З нами на зв'язку Михайло Наход, депутат Луцької міської ради. Вітаємо вас, пане Михайле.
Добрий вечір, Роман. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, хочемо сьогодні поговорити з вами про бюджетну сесію Луцької міської ради. Цей бюджет у нас воєнний, бюджет воєнного часу. І, мабуть, в першу чергу варто почати із доходів, наскільки вони скоротилися у порівнянні з попереднім мирним роком.
Дійсно, бюджет в порівнянні з попереднім роком скоротився орієнтовно на 10%, навіть трошки більше. Ми розуміємо, що є військовий стан, йде війна, і це відбивається на всіх суспільних відносинах, це відбивається також на бюджеті територіальної громади. Звичайно, бізнес не може розвиватися так, як він розвивався в довоєнний час, а тому і доходи, і видатки цього бюджету наступного року суттєво зменшились в порівнянні з цим роком. Тому, якщо говорити мовою цифр, то передбачено, що доходи бюджету будуть складати 2 мільйони 694 тисячі, 2 мільярди 694 мільйони, а видатки 2 мільярди 667 тисяч, 667 мільйонів. В минулому році доходи були понад 3 мільярди, тому ми зараз маємо суттєве скорочення понад 10-12% в порівнянні з цим роком.
Пане Михайле, ну, Лілія Єлова, керівниця департаменту фінансів, пояснювала, що це пов'язано з тим, що не розподілена освітня субвенція, тобто гроші з держбюджету до місцевих бюджетів для фінансування оплати праці вчителів у загальноосвітніх школах. Якщо раптом обсяг освітньої субвенції буде меншим, як очікують, то доведеться виділяти ще кошти із бюджету територіальної громади. Тобто чекають субвенції, як буде субвенція, то все буде добре.
Ну, я переконаний, що в нас все буде добре. Головне, щоб наші військові на фронті були належно забезпечені, щоб в нас Заходи територіальної оборони, цивільного захисту належно фінансувались, і в нас все буде добре, ми в цьому переконані. А стосовно освітньої субвенції, інших надходжень, я думаю, що вони в даний час, військовий час, не є настільки принциповими питаннями, як наша оборона, наш захист, наша безпека. Звичайно, прикро, що через військовий стан довелося врізати заробітні плати, премії, інші виплати для наших педагогів. Але я переконаний, що ці заходи є тимчасовими і після перемоги ситуація в освіті налагодиться.
Пане Михайле, у Львівській міській раді звільнили 200 чиновників, скоротили на 10% штат, чисельність штату, це 200 чиновників, це 10%. Чи не порушували таких питань у Луцькій міській раді, адже багатьом немає чим зайнятися в цей час?
Ну, такі пропозиції на сесії не звучали. І якщо...
Ну, ваша політична сила могла би порушити це питання, адже ж бюджет Львова ухвалили 2 тижні тому, і це відомий факт.
Дякую, пане Святослав, за пропозицію. Ми обов'язково, в нас буде чергова сесія найближчим часом, бо бюджет ми ухвалювали на позачерговій сесії. Принаймні цю ідею ми винесемо на обговорення з депутатським корпусом. Можливо, дійсно буде знайдено і такий буде підтриманий і такий варіант рішення. Але, ну, наскільки мені відомо, Луцька міська рада сьогодні працює фактично з одним профільним заступником, тоді як інші міські ради мають, інші міські голови обласних центрів мають там по 4, 5, 6 заступників. Тому мені здається, що ця ваша ідея ну, не знайде належної підтримки, тому що керівництво міста буде стояти на тій позиції, що штат Луцької міської ради і так досить сильно обрізаний або оптимізований.
Пане Михайло, зрозуміло, що скоротилися доходи, і важко судити, наскільки можна було би зекономити так, якби дійсно там скоротили би апарат, але тим не менше хочемо поцікавитися все ж таки, чи на всі програми вистачило коштів, що відповідно врізали, якщо щось врізали в порівнянні з минулим роком, можливо, якісь програми чи проекти взагалі не будуть виконуватися, чи можете розповісти про це детальніше?
Ну, дивіться, цей бюджет можна назвати бюджетом незламності, тому що він все-таки розрахований переважно на те, що він буде виконуватися в умовах воєнного стану. Тому, безумовно, ті програми, які були спрямовані на розвиток міста, десь на капітальні ремонти, на інші такі витратні заходи, які може здійснювати місто, вони серйозно обрізані. В нас на ремонт вулиць, світлофорів і дорожню розмітку передбачено лише 81,8 мільйона гривень. Тоді як в минулому бюджеті лише на ремонт проспекту Волі закладалося більше 70 мільйонів. Так само,
90 мільйонів, 93 загалом.
можливо, ну, я не є членом бюджетної комісії, я можу десь трошки помилятись в цифрах, але ви самі можете порівняти. Якщо на ремонт проспекту Волі було 93 мільйони, а зараз на ремонт усіх вулиць, світлофорів і дорожню розмітку передбачається всього-навсього, ну, майже 82 мільйони. Зрозуміло, що тут є ще нюанси, пов'язані з військовим станом. Далеко не всі витрати пропускає казначейство, тому що казначейство керується постановою Кабінету міністрів, яка говорить, які заходи в першу чергу повинні фінансуватись. Це заходи територіальної оборони, це заходи цивільного захисту, це заходи з енергозбереження і забезпечення там теплом, електроенергією і так далі. А такі речі, як капітальні ремонти, капітальні видатки дуже часто не можуть здійснюватись. І якраз через це такі проекти ну, фактично не закладені в бюджет. Але хочу разом з тим відмітити, що, наприклад, у нас в Луцьку функціонує програма термомодернізації житлового фонду. Це національна програма, в якій місто Луцьк бере участь. І в цьому році на цю програму було використано 7 мільйонів гривень. В наступному році планувалось зменшити цю програму до 5 мільйонів, але враховуючи те, що термомодернізація, енергозбереження є одним з пріоритетів держави, в тому числі під час воєнного стану, наша фракція запропонувала все-таки збільшити видаткову частину цієї програми, і до нас дослухались і міський голова, і інші депутати, і ми збільшили цю програму до 8 мільйонів гривень. Сподіваємося, що ОСББ і інші управлінські компанії в сфері житлового комунального сектору скористаються цією програмою і, виходячи з того, яку ми бачимо ситуацію в цьому році, більше будинків вдасться утеплити і таким чином підготуватись вже до наступного опалювального сезону. Відповідно, платіжки в мешканців за тепло суттєво зменшаться в тих будинках, які скористаються цією програмою. Ну і
Ну, є досвід, що платіжки не зменшуються, програма виконується, утеплення відбувається, а платіжки такі самі.
я думаю, що вам варто поспілкуватися з мешканцями тих будинків, які провели термомодернізацію в останні 1-2 роки. Наскільки мені відомо, в платіжках орієнтовно на 30, 40, 10, 50% зменшилась сума для оплати за тепло. Те, що ви говорите, це що суми в платіжках не зменшились, це були випадки по окремих будинках, де в позаминулому році були встановлені індивідуальні теплові пункти, але через якісь некоректні їх налаштування це не призвело до економії коштів при оплаті за тепло. При термомодернізації будинків тут ситуація значно краща. Ну і хотів би відмітити, що в цьому бюджеті закладено досить багато коштів на програми територіальної оборони і на програми цивільного захисту, тобто облаштування укриттів, закупівля електрогенераторів. Ну, фактично ми зараз на кожній сесії говоримо про альтернативні джерела живлення. Тобто, в першу чергу, це великі генератори, це невеликі генератори, для того, щоб мешканці, щоб бізнес, щоб комунальні установи і заклади могли забезпечити свою роботу в умовах відключення електроенергії. Таких статей витрат в минулому бюджеті практично не було тоді, коли ми його приймали, і ми вже по ходу вносили зміни, в діючий бюджет, бюджет 2022 року, коли така необхідність виникала. Окрім того, ну, по найбільших цифрах, що можу вам сказати, що в бюджеті закладено 75 мільйонів гривень для перевезення пільгових категорій в тролейбусах міста. Окрім того, програма передбачає, що на закупівлю в бюджеті передбачено 12,5 мільйонів гривень на закупівлю нових тролейбусів. І місто спільно з міжнародними партнерами планує придбати в наступні 5 років 30 нових тролейбусів, що суттєво може допомогти в обслуговуванні пасажирів. Ну, за умови, якщо у нас все буде нормально з постачанням електроенергії, тому що ми бачили, що навіть тролейбуси зупинялись на певний час після відповідних ракетних ударів і нестачі потужностей електропостачання.
Так, дійсно, пане Михайло, тролейбуси – це хороший варіант в мирний час, але коли у нас проблеми з електрикою, то навіть не те, що тролейбуса, от попередньо ми спілкувалися в одному з попередніх ефірів з експертом-урбаністом, який говорив взагалі страшні речі про те, що може статися в випадку повного блекауту, зокрема, катастрофою буде зупинка водоканалів, якщо таке станеться, і не так подача води, як каналізація. Тобто, якщо стануть каналізаційно-насосні станції, то місто будь-якому, так, де таке станеться, може загрожувати екологічна катастрофа. То хотіли також поцікавитися, чи готується міська рада загалом до найгірших сценаріїв можливого цього енергетичного удару по Україні, який триває, так, і чи виділялися якісь додаткові кошти для водоканалу, зокрема, щоб мати якісь альтернативні джерела енергії для того, щоб якщо не буде, наприклад, централізованого постачання електроенергії, щоб були альтернативні джерела, які забезпечили би діяльність цього стратегічно важливого підприємства. Чи відомо вам щось про такі статті витрат?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне сьогодні. Ну, я хочу заспокоїти мешканців міста, глядачів, які дивляться наш ефір, що якраз в цьому питанні і місто, і підприємство «Луцькводоканал» підготовилось, і місто найближчим часом почне отримувати великі потужні генератори, які допоможуть справитись у випадку повного блекауту щодо постачання води. А щодо роботи каналізаційно-насосних станцій, то вони вже всі обладнані станом на сьогоднішній день джерелами альтернативного живлення. І під час попереднього, Коли ми не мали подачі електроенергії там понад 10-12 годин, а десь і до доби, то всі альтернативні джерела живлення були задіяні вже, відтестовані на каналізаційно-насосних станціях. Тому тут проблеми не повинно бути. Проблеми можуть бути там з подачею води на верхні поверхи, бо десь не завжди достатньо потужностей тих насосів, тих електрогенераторів, які саме постачають воду. Але ми передбачали додаткові кошти для закупівлі такого обладнання ще на минулій сесії для Луцькводоканалу. Більше того, я хочу повідомити, якщо, можливо, не знаєте ви чи ваші телеглядачі, що Агентство США з міжнародного розвитку виділило в якості допомоги значну кількість електрогенераторів різної потужності, і це досить великої потужності, які вже надходять в громади України, в міста, в тому числі і в Луцьк. Мабуть, ще найбільш потужні не надійшли, там окремі є і на 1 мегаватт електрогенераторів.
Але будуть. Дякуємо, пане Михайле. На жаль, у нас час обмежений. Даруйте, що перебиваю. Михайло Наход, депутат Луцької міської ради, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Ні, все добре.
Тримаємося, на все добре.
Щиро дякую, на все добре.